Для того, щоб відводочки ваші наростилися до зими, або навіть і взяли таку активну участь у головному взятку, потрібно провести такі три речі. По-перше, це потрібно провести профілактику вароатозу. Ми не говоримо, щоб там велика була осип кліща. Головне навіть знищення однієї або двох особин, тому що ми формували відводочки наші у шестирамочниках на дві рамочки печатного розплоду. Кліщ зараз частинка вже в розплоді, бо матки вже сіють, частинка ні, ну ми зараз розставимо смужки. Друге, запорукою гарного розвитку це є розширення, правильне розширення відводочка. І третє, особливо важливе, це є забезпечення взятком, забезпечення кормами, щоб він мав змогу розвиватися. Тому що якщо не буде у вас медоносної бази, не буде у вас кормів, відводок, не тільки відводок, а будуть сім'ї, вони не розвиватимуться. Це потрібно, як то кажуть, підсаджувати їх на цукровий сироп. Зараз на прикладі наших шестирамочників, які були сформовані у травні місяці, зараз нагадаю, наш червень місяць, покажемо, який там стан, яка там ситуація. Зараз розставимо смужки на основі гліцерину і щавлевої кислоти, це я вже про них говорив у минулих відео. Це смужки виробництва Греції. Зараз ми їх розкидаємо, і головна мета в нас не скільки там считати підрахуночок, скільки там осипеться, нам цим займатися ніколи. Розкидаємо смужки, упаде один кліщ добре, упаде два кліща добре, тому що ми пам'ятаємо, що одна особина, самка кліща, вона може напродукувати до 200 особин кліща вароа. Якщо ми не знімемо цієї закліщованості, тоді до осені маємо дно устелене кліщом. Зараз клімат міняється, міняються умови пасічникування. Кліщ стає все більше пристосованим до препаратів і до методик обробітку. Ну, ми робимо так. Краще обробити, краще профілактику зробити, чим тоді мати якісь проблеми. Зараз підемо, покажемо нагально, що у нас яка ситуація. В цьому відводочку матка вже облетілася. Ми його розширили, розширяємо, накидаємо сюди повністю. Вона була на трьох рамках, ставимо рамочку вощини, сушнину, ставимо. Головне, щоб був корм. Є вже фацелія у нас цвіте. Зараз подивимося, одну рамочку витягуємо, не потрібно нам його повністю розбирати, тому що зайві рухи на пасіці теж не потрібні, їх ніколи немає часу робити. Бачимо, є вже печатний розплід. Потрібно вже було трішечки раніше зробити таку процедуру, розкидати смужки, але У нас, як завжди, не вистачає часу, тому що сезон і все потрібно встигнути.
Ну так, да, відео будуть рідше виходить, тому що.
Так, відео рідше буде виходити, тому що немає часу та й немає особливого бажання знімати.
А нагадай, будь ласка, коли були сформовані оці відводки?
Ці відводки були сформовані десь, якщо я не помиляюся, на початку травня на двох рамочках. Одна рамочка була кормовою, і дві рамочки були розплоду печатного на виході. Маточка вже сіє.
Це.
Ідентична ситуація була в інших відводочках. Беремо таку одну смужку, одну смужечку. Ось така вона смужка одна. Перегортаємо, бажано в перчатках працюємо. З любими смужками, чи на основі флуметрину та флумінату. Завжди дотримуємося техніки безпеки. Поставили смужечку таку. Це, нагадаю, смужки на основі щавлевої кислоти з гліцерином. Вони бумажні таку основу мають. Вони їх також гризуть, але не так гризуть, як відомого нами виробника Бівел. Вони його вже в деяких я розставляв раніше, в сім'ях там на тій пасіці. Трішечки погризли. Ну, так поставимо, закриваємо сім'ю, верніше відводочок оцей. І ми його не турбуємо, знаємо, що тут все добре. Матка сіє, місто для маточки є. І у такому стані відводок знаходиться у нас до цвітіння соняшника. Я нагадаю, що немає в нас такої мети отримати з нього товарний мед. Що ми робимо? До цвітіння соняшника цей шестирамочник повний. Бджоли багато, на всіх шістьох рамках розплід. Ми беремо, забираємо дві рамочки розплоду, формуємо знову збірні відводки на 4 рамки розплоду, але вже даємо плідну матку, не маточник, не плідку, а плідну маточку. Додаємо ще дві рамочки сушнини, і вони ще встигають до зими розвинутися, і виходить повноцінний шестирамочник. Закриваємо, ми можемо показати таку ситуацію, яка у іншому, у цьому я сушнини ще не ставив, бо не було часу. Ну, зараз кинемо сушнину, подивимося, яка тут ситуація із розплодом, з якостю розплоду. Бачимо, який розплід. Печатний вже три рамочки печатного розплоду. Нагадаю, що цей відводочок був сформований не на плідну матку, не на неплідну матку, а ці відводочки були сформовані на маточник.
Зараз уже в червні місяці недоцільно формувати на маточник, тому що ми втрачаємо час для нарощування бджоли до головного взятку. Якщо ми маємо за мету загодувати їх на зиму цукровим сиропом, можна і на маточник, ми часу не втрачаємо, шестирамочник розвинеться до серпня місяця. Отаким методом ми розставимо зараз усі смужки. Нагадаю, наша задача не проконтролювати, скільки там осипеться на осип. Ну, я знаю, що від цього препарату кліщ осипеться, він безпечний. Період медозбору його можна використовувати. Зараз мене будуть мене хейтити, що знову реклама. Шановні, я вам скажу одну таку річ. Думайте, як вам заманеться. Це ваша справа. У нас в лапках демократична країна, де можна говорити що завгодно, але вже, мабуть, це скоро закінчиться. Так що думайте, пишіть. Головне, це показує вашу вихованість, ваш тест на звання людини. Тож, шановні колеги, робіть відводочки правильно, робіть профілактику для ваших бджілок. Не жалійте коштів, засобів для того, щоб бджілки ваші були здорові. Головне, ми тоді будемо мати результат. Якщо будуть бджілки здорові, не голодні, забезпечені медоносною базою, забезпечені всім необхідним для гарного розвитку. Тоді ми отримаємо і мед, і всі інші продукти бджільництва. Тому що без праці бджоляра не вийде так, що в нас поставили вулик, і хай він бджоли собі автономно, пасічник собі автономно в холодку. Є така російське прислів'я: бджіл водить, пчол водить, не в холодку лежать. Вибачте, що на російській мові, так і само і ми повинні біля бджіл все старатися зробити правильно. Квітне фацелія, безвзятковий період почався, вже в колег кажуть, що лізуть і вулики, і там грабують, розбивають, щось там роблять непонятне. Для того я й казав в минулих відео, щоб ви сіяли фацелію, щоб перекривати оці міжвзяткові періоди, між, наприклад, у нас ріпак відцвів, міжвзятковий період, чекаємо на підході липа, щоб цей період він якраз перекрив. І ми маємо, зараз покажемо, щоб забезпечити безвзятковий період медоносами, ми осіємо фацелію. Це у нас одна із багатьох ділянок. Це поряд біля пасіки. Бачимо, яка вона вже виросла вже по пояс. Це сорт медуниця, не Аліна. Так що подивимося, як вона ця показує себе фацелія. Бачимо, що бджоли багато, але вона бачимо, що ще тільки починає квітнути.
Якраз вона зацвіла на 45-й день, 40, да, 45-й день після посіву. Там уже на тих ділянках, де ми раніше сіяли на тиждень, там вона вже квітне. Там у нас вже синяк зацвітає, теж невелика діляночка. Так що сійте, щоб перекривати оці взятки. Воно вроді би і маленька площа, але бджоли буде море. Вона буде працювати, вона буде зайнята роботою і не лізти там, не розбивати слабачків. Буде зайнята, як то кажуть, і буде і розвиток. Зараз прохолодна погода, бджілочки, ну, вони то літають, то хмарно, то дощики йдуть, а бджоли ось багато. Ось через тиждень тут все буде, як то кажуть, гудіти. На цьому хочу завершити наше коротке відео, побажати колегам успіху в сезоні, побажати гарних зборів, зустрічі в наступних цікавих роликах.